Друзі, всім привітики! Рада вітати вас на нашому каналі. Я вже в новому статусі, в статусі мами. Ми нарешті народили нашого хлопчика. Хто дивився попереднє відео, нас виписали із пологового будинку, народжували ми в іншому місці. Зараз ми повернулися додому вже в повному-повному складі. І на виписку із пологового наші родичі, наші друзі подарували нам дуже багато подарунків і дуже багато грошей для подарунків. Тому на ті кошти ми ще будемо купляти нашому синочку все необхідне, будемо знімати для вас відео. Ну а сьогодні зробимо огляд подаруночків, які нам подарували. Давайте розпочнемо з ось цієї милоти. Цього мішутку подарували мої батьки, дідусь і бабуся нашого синочка. Це мішутка ручної роботи. Виглядає він ось так, дуже ніжний, дуже приємний. Окрім мішутки, нам, звичайно, ще подарували гроші, тому, як я казала, будемо ще дещо докуповувати і по факту вам показувати. Але це дуже-дуже мила іграшка. Дякуємо. Так, давайте далі відкриємо ось цей подаруночок. Цей подарунок від Альони, Богдана, Саші і Насті. Давайте подивимося, що у нас тут є. Одразу бачу, що в цьому пакеті є одяг. Давайте будемо розглядати. Ось такий боді класнючий. Дякуємо. Дуже-дуже подобається. Далі на літо нам купили ще ось таку одежиночку. Погляньте, тут на кнопочках дуже приємна до тіла тканина. Ззаді сірого кольору, спереді білого. І бачу, що тут ще є одяг. Ось такий чоловічок з закритими ніжками, але вже з відкритими ручками на кнопочках. Дуже класні речі. Дякуємо вам за подарунки. Але це бачу, що ще не все. В цій коробці у нас є ще ось такий світильник. Зараз ми відкриємо, вставимо батареєчки і покажу вам, як він працює. Так, далі у нас тут є ще наші паспорта з виписки. Ось таке почесне звання татка і ось такий паспорт малюка. Тут у нас є вільні поля, потрібно заповнити, прописати дату народження, день тижня, час народження, вага, зріст, перше слово, перший зуб і перший крок. Ось такі посвідчення будемо заповнювати на протязі декількох тижнів. Так, тут у нас ще є дві упаковки величезних батарейок, тому що це ще не весь подарунок від моїх родичів. Вони нам ще подарували ось такий мобіль. Зараз ми також будемо його відкривати і дивитися. Але спочатку давайте вже зробимо повністю огляд ось цього світильника. Погляньте на цю красу. Дуже незвичний світильник з музикою. Музику можна змінювати. І гучність також можна змінювати, додати або зменшувати.
Це поки що я не розібралася, що це таке. Але тут добре видно, що ззаді світильника буде світитися світло у вигляді веселки. Вночі сьогодні протестуємо. Дякуємо вам, дуже класний подаруночок. Нам, до речі, світильника якраз не вистачало. Так, ну що, у нас тут батарейки для мобіля. Мобіль відкриємо в самому кінці. Зараз давайте відкриємо ось цей подаруночок. Тут їх аж два. Ось такий молоточок, щоб заспокоювати дитинку. Погремушечка. Так, такий подаруночок. І ось таке упакування, що тут не знаю. Цей подарунок подарувала нам моя подруга Люда. Людочка, зараз відкриємо і дізнаємося, що тут у нас. Таке враження, що у мене сьогодні день народження. Розпакування всіх подарунків роблю я, тому відчуваю, що свято сьогодні у мене. О, так, погляньте, яка краса! У нас тут одяг, дійсно. Ось така шапуля сірого кольору в рубчик. Дуже тепленька, класна, супер якість. Цей костюмчик нам буде вже, мабуть, на осінь, тому що він такий достатньо величенький. Погляньте, які штанці, а можливо навіть і на весну. Зараз подивимося, який тут розмір. А розмір у нас тут 68-74, 6-9 місяців. Чудово! Якраз на зимній період, на весну, те, що треба. Ось такий подаруночок від моєї подружки. Тут регланчик застібається на кнопочки, дуже зручно буде одягати нашого синочка. Людочка, дякуємо за подарунок. У нас тут знову ж таки одяг. Давайте подивимося, що це. Погляньте, ось такий муслиновий пісочник. Дитинці дуже зручно літом буде ходити в такому одязі. Хоча він, мені здається, якийсь ніби завеликий. На кінець літа буде те, що треба. Цей подаруночок від Тані. Танюшка, дякую тобі. Дуже-дуже класний. І тут ще щось є. Тут є ось така коробочка. Давайте відкриємо, поглянемо, що це. О, капець, я ж хотіла такі картинки купити, погляньте. Таня, дякую. Дуже-дуже класні. Ось такі картинки для фотосесії дитини. 1 місяць, 2 місяці, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 місяців, 10, 11 і 12. І на звороті кожної картинки дата, вага, зріст і досягнення. Дуже класно. Будемо фотографувати нашого синочка з такими картинками. І тут ще щось є в цій коробці. Так, цікаво, що це. Давайте відкриємо, подивимось.
О, мій перший альбом! Дивіться, яка милота! Круто! Це історія про нашого синочка. Тут буде ім'я, тут буде фото. Погляньте, фото в очікуванні дива. Далі. Ми хотіли тебе назвати, різні варіанти імен. До речі, у нас було багато варіантів імен, але ми все ж таки вибрали найкраще. Браслети із пологового будиночку. У нас також вони є. Перші побажання, 4 місяці фото, 8 місяців. Коротше, тут альбомчик на цілий рік. Тому будемо з радістю його заповнювати і залишиться пам'ять нашому синочку. Танюшка, дякуємо тобі за подарунок. Дуже класний, дуже доречний. Так. Далі у нас залишився подарунок від Яни та її сім'ї. Давайте відкриємо, поглянемо, що тут. Ух ти, дивіться, яка прикольна! Клас! Тут можна для моторики пальчиків різні такі аксесуари. Дитинка буде гратися і виробляти моторику пальчиків. Погляньте, тут отакі крутілочки, все крутиться, дуже прикольно. І чіпляється присосочка, її можна прикріпити, щоб вона нікуди не рухалася. Яна, дякуємо вам за подаруночок. Так, ну і в принципі у нас залишився самий великий подарунок. Тож давайте будемо його відкривати. Ой, який він важкий! А цей подаруночок також від Саші, Насті, Альони і Богдана. Це мобіль для дитинки. Ну що, давайте спробуємо відкрити. Побачимо, як він виглядає. І, мабуть, мені все-таки знадобиться допомога Юри, тому що його потрібно складати. Тут дуже багато деталей, але зараз спробую якось його зібрати. Погляньте, ой-ой-ой, без Юри мені тут точно не справитись. Мобіль дуже великий, дуже класного кольору, сірого, все як ми любимо. Тут такі подушечки, різні деталі. Коротше, мені потрібна чоловіча допомога, і я так розумію, що доведеться чекати Юру, коли він прийде з роботи, і вже потім ми зберемо цей мобіль, покажемо вам, як він виглядає. Тому що деталей дійсно дуже багато, погляньте. Це все самостійно я не зможу зібрати, але ми обов'язково покажемо, як він виглядає. Ну що, дякуємо, що були з нами. Не пропускайте нові відео на каналі Family Show, на каналі Нюся ТВ. І до зустрічі! Скоро дізнаєтесь, як ми назвали нашого синочка. Всім пока!